Нещодавно я записувала відео на тему стосунків, і як логічне продовження цих відео я вирішила записати ще одне на тему близькі стосунки і психосоматика. Насправді вся психосоматика в тій чи іншій мірі про стосунки, і вона стосується найбільше теми кордонів і територіальних конфліктів. Якщо ви зараз не розумієте, про що йде мова, то я рекомендую подивитись відео, яке я записувала раніше на тему, як працює психосоматика і що таке конфлікт з точки зору психосоматики, для того, щоб вам далі було зрозуміліше, про що буде йти мова. Тут я хочу зазначити, що територією може бути як буквальна територія, так і метафорична, тому що кожен з нас може наділяти різними сенсами питання території. Це може бути і люди, це може бути, наприклад, робочий стіл на роботі, це може бути машина, тобто це не тільки безпосередньо якийсь простір і площина, це ще й ось такі метафоричні сприйняття. Звісно, що в цьому відео я не зможу охопити всі симптоми, але я спробувала виділити найпоширеніші, і почнемо ми говорити про шкіру. Шкіра відповідає безпосередньо за контакт, і це найперше, що може реагувати, найшвидше реагує шкіра. Якщо ми говоримо про питання кордонів, то це може бути в тому числі про неможливість відстояти себе, і також коли є бажання якогось приємного контакту або небажання неприємного контакту. Тобто, якщо людина не може словесно поставити кордони, то відповідно може реагувати шкіра. Тут ще я хочу сказати про те, що в кожного з нас є свої стратегії реагування і реакції різними симптомами, тому в когось може ввімкнутися такий симптом, як шкіра, в когось там шлунок, в когось головні болі, і це дуже індивідуально. Я зараз говорю про такі більш загальні аспекти. Щоб розуміти глибше, потрібно розглядати це індивідуально. Зайва вага може бути також симптомом територіального конфлікту з неможливістю захистити себе, це питання безпеки або небезпеки. Це один із проявів, коли формується такий симптом, як зайва вага, тому що зайва вага має дуже багато конфліктів і в неї дуже широкий спектр певних реакцій.
Тому тут я говорю тільки про ось такий прояв. Якщо ми подивимось на такі симптоми, як шлунок, кишківник і все, що пов'язано з цією системою, то тут безпосередньо територіальні конфлікти, тобто буквально на території, і вони дуже часто пов'язані з аспектами агресії або подавленням агресії чи неможливістю її проявити. Тобто тут дуже часто може бути або велика кількість агресії чи якоїсь токсичності, яка відбувається на території, тоді може реагувати шлунок різними там гастритами, різними виразками, або може також бути накопичення подавлення агресії в силу різних причин. І, відповідно, ось ця невиражена агресія і злість, вона також переходить в симптоматику. Ще, якщо ми говоримо більше про кишківник, це може бути про такі питання, як я не можу переварити цю атмосферу або те, що відбувається навколо. Це може бути пов'язано з неприйняттям партнера, але дуже часто тут з аспектом агресії. І також, якщо ми говоримо в цілому більше про шлунок, то тут може бути про питання страху і безпеки. І також в реакціях кишківника, наприклад, може бути ще про неможливість отримати щось бажане або закрити якусь надважливу для себе потребу. Тобто я не можу отримати те, що я хочу, певний такий конфлікт фрустрації. І тут може вмикатись кишківник або підшлункова, наприклад, якщо дуже багато боротьби в цьому присутні. Наступна симптоматика пов'язана зі статевими органами і репродуктивною системою, і тут в цілому, в загальному, це такі питання, як довіра, безпека, будь-яка фізична, емоційна, матеріальна, також питання надійності і питання зради, наскільки я можу в загальному довіряти своєму партнеру. Якщо ми говоримо в цілому розподіл по полах, то, звісно, що тут в цьому моменті проявляється питання ідентичності жіночої і чоловічої, яка я жінка або який я чоловік, наскільки я відчуваю себе жіночною, наскільки я відчуваю себе мужнім, і також питання сексуальності і сексу. Якщо ми будемо говорити про такі симптоми, як, наприклад, неможливість завагітніти у жінки, то це може бути часто про питання безпеки, наскільки я довіряю цьому чоловіку, своєму партнерові, наскільки я можу довіритись йому і наскільки мені безпечно і комфортно в цих умовах. Якщо ми говоримо про таке питання з точки зору чоловіка, то тут, наприклад, може бути про страх відповідальності, наскільки я можу взяти на себе цю відповідальність, наскільки я відчуваю опору і те, що я впораюсь з тим, щоб забезпечувати, наприклад, там жінку, дитину і наскільки я готовий бути батьком, наскільки я хочу бути батьком і наскільки я хочу дитину саме від цієї жінки. Ці питання, в принципі, вони можуть бути рівноцінними для обох полів, але зараз конкретно, от якщо в контексті чоловіків розглядати, то там найбільше це буде проявлятись. Наступні симптоми пов'язані з нирками і сечовидільною системою, і тут конфлікти пов'язані з неможливістю помітити територію, буквально або метафорично. Тобто ви, наприклад, не маєте свого місця або свого простору, але відчуваєте, що вам він потрібний. Ви не маєте, наприклад, робочого місця на роботі, але ви знаєте, що у вас є необхідність в цьому, і це викликає певний такий внутрішній дискомфорт. Якщо жінка сприймає чоловіка як свою територію, і вона не може його помітити, тобто присвоїти, то тут можуть виникати цистити і все, що пов'язано з цим. Тобто нирки і сечовидільна система, вона пов'язана безпосередньо з питанням місця і території, присвоєння і можливістю, неможливістю помітити цю територію. Наступна симптоматика – це головні болі і мігрені. І ці конфлікти найчастіше пов'язані з питаннями агресії. Але якщо говорити про шлунок і кишківник, то там агресія більше пов'язана з емоцією страху, сорому, наприклад, в тому числі, то тут безпосередньо це про такий аспект незгоди, тобто це про різність поглядів або про різні цінності і неможливість це прийняти. Це така агресія, яка може десь застрягати в голові, і ви не можете її, наприклад, проявити, або не можете погодитись і висловити думку, або про застрягання в прийнятті якомусь рішення. Останній симптом, який я розгляну в цьому відео, пов'язаний з легенями і дихальною системою. І вони найбільше реагують на страхи покинутості, на страх за себе або партнера, страх втрати себе в стосунках, наприклад, або страх втрати партнера, такий буквальний або метафоричний. І найбільше він пов'язаний з аспектом життя. Тобто це про питання життя, смерті, ось такі можуть бути прояви. Також може бути ось цей страх покинутості проявлятись в людей, які схильні до такого процесу злиття і до більш залежних чи співзалежних стосунків. І ще може бути про певний такий прояв, що мені не вистачає повітря, навпаки, тобто мені дуже тісно в цих стосунках і про, можливо, якесь бажання відділитись, але одночасно і страх цього відділення. Наостанок я хочу сказати, що всі конфлікти, які виникають, вони пов'язані з нашим суб'єктивним сприйняттям, і насправді реальність може в якійсь мірі не відповідати нашому сприйняттю, але це не відміняє того, що психіка може реагувати і вона таким чином може провокувати, запускаючи ситуації, які формують симптоматику на рівні тіла. Я намагалась виділити основні симптоми, і за рахунок цього відео вийшло таким досить загальним, але якщо у вас є конкретний якийсь запит, ви можете написати його в коментарях, і я зроблю окремий розбір на нього, або, можливо, запишу відео для того, щоб детальніше розібрати ваше питання.